Центр сімейної медицини заклад, який працює в місті 25 років. Єдиний приватний медичний заклад, який пройшов акредитацію Міністерства охорони здоров'я. Заклад працює по багатьох напрямках. Загальна практика, сімейна медицина, педіатрія, гінекологія лікарі використовують УЗД-дослідження, кульпоскопію, радіохвильову хірургію. Отоларингологи проводять дослідження за допомогою ендоскопів. В неврології використовують електроенцефалографію, в кардіології електрокардіографію, холтер артеріального тиску, холтер електрокардіограм. Травматологія використовує ударну хвильову терапію. Лікар-алерголог проводить дослідження за допомогою алергопроб. Дерматолог використовує в своїй роботі дерматоскопію. Стоматології використовують лікування під мікроскопом, естій та багато іншого обладнання. Гордістю нашого закладу є лабораторія. А записатись на консультацію ви зможете через сайт або у адміністратора за телефоном.